Відкривається виставка, яка має таку звучну назву "Моє ім'я жінка". Організатором і ініціатором виставки виступила благодійна організація "Відкрите серце". Тож я запрошую Аліну Станіславівну Ярославську до виступу.
Доброго дня всім, я дуже дякую всім, хто прийшов, ну, особливо чоловікам, тому що виставка більше присвячена жінкам і питанням там гендерної нерівності. Да, і взагалі вона відкривається 25 листопада, Міжнародний день боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок. Ну, і ця тема є такою дуже знаковою в нашому суспільстві, особливо зараз, тому що зараз на фоні того, що відбувається в країні, на фоні там мілітаризації суспільства, ця взагалі тема насильства є дуже такою, ну, дуже важливою і дуже особливою для жінок. Сама я, в принципі, ну, в своєму житті переживала насильство, як, мабуть, і багато жінок в цьому залі, і багато жінок у суспільстві. Починаючи там від психологічного насильства, економічного і до фізичного. І сама я виросла в сім'ї, в якій теж ну, було дуже багато фізичного насильства, тому я знаю, що це таке. І тому я хочу, можливо, звернутися до жінок, які нас будуть там, я не знаю, бачити, слухати, читати, щоб жінки це не приховували в собі ні в якому разі і не залишалися один на один з цією проблемою.